Патологія органу зору серед дитячого населення Одеської області займає третє місце серед всіх патологій і четверте місце серед патологій, які призводять до інвалідізації. З кожним днем збільшується кількість дітей з короткозорістю. Раніше головна причина цієї хвороби була спадковість. Сьогодні це надзвичайна перенапруга органу зору.
Длительное напряжение аккомодации, напряжение органа зрения при работе на близком расстоянии и при плохом освещении. На близком расстоянии мы уже все знаем, да, это компьютеры, это планшеты, это телефоны, это книжки. То есть дети имеют у нас на сегодня все прелести жизни, которые лишают их возможности хорошо видеть.
Для того, щоб зберегти своїй дитині зор, Оксана Брунченко рекомендує скоротити час використання дітьми комп'ютерів, планшетів тощо. Батьки повинні контролювати режим відпочинку очей своїх дітей.
Чем позже будет разрешено ребенку пользоваться компьютером, чем меньше ребенку будут разрешать находиться возле телевизора, играться с телефоном, с тетрисом, с планшетом, тем больше есть возможность иметь у него хорошее зрение.
Комп'ютери не повинні замінити дитині ігри та прогулянки на свіжому повітрі, заняття спортом. Домашнє робоче місце школяра повинно бути світлим. Стіл треба розташувати біля вікна. Також необхідна настільна лампа.
Расстояние от глаз до рабочей поверхности у ребенка должно быть 30-40 сантиметров. Это соответствует где-то расстоянию от локтя до кончиков пальцев или согнутый под прямым углом локоть. Больше 30-40 минут ребенку не разрешается без перерыва заниматься чтением, письмом. Обязательно делается на 15-20 минут перерыв и, если нужно, возобновить занятия дальше.
Що стосується гри за комп'ютерами, монітор повинен знаходитися від очей дитини на 50-70 см. 30-40 хвилин за комп'ютером в 2-3 дні для дитини достатньо, аби зберегти органи зору. Віра Марченко, Сергій Крилов. Факти.